Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Епіцентр Подоляни». Сьогодні клуб з Городку переміг ВК МХП Вінниця з рахунком 3-0. Вітаю вас з перемогою. Сьогодні спілкуємося з головним тренером команди Маріушем Сордилем та зв'язуючим команди Владиславом Діденко. Владиславе, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Перемога 3-0, позитивний результат, добрий початок матчу, енергічний, повна концентрація на максимум була, витримали всі елементи, тобто починаючи з прийому, з атаки, з догравання. Тобто грали дуже зібрано, і тому такий був результат. Третя партія, я вважаю, можливо, ця перерва після двох партій, коли було 10 хвилин, трішки, може, ми втратили ритм гри, ритм нашої гри насамперед, такої сконцентрованої, зібраної. І потім дали десь кисню команді суперника, і вони цим скористалися і нав'язали нам боротьбу. Ну, слава Богу, що третя партія закінчилася в нашу користь. Я вітаю команду нашу з перемогою і бажаю МХП Вінниці в майбутньому також перемог і прогресу в їхній грі.
Дякую вам, Владиславе. Маріуше, що ви думаєте про сьогоднішній матч?
А я про цей тур, я думаю, що для нас це була гарна робота, тому що у нас нам треба грати. Ми заграли три ігри, так як треба. Кожна ігра велика концентрація. Це було важливо для мене сьогодні, тому що за півгодини ми будемо в автобусі і їдемо в Польщу. Так, я дуже доволен, тому що перша, друга, третя ігра, хлопці 100% концентрації. Так для мене це важливо, гарна робота.
Як думаєте, що сталося в третьому сеті? Чому на більше-менше зіграли?
Перша різниця це був прийом, де команда з Вінниці починала краще грати в прийомі. Ну так це для нас це добре, тому що ми грали кінцівка партії. Так треба було подумати, що зробити. Гравці витримали?
Так.
Витримали. І також для нас є важливо, тому що небагато таких моментів, коли ми можемо грати, де команда є рівно з нами. Так, я доволен. Бороться, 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 команда, бороться, це є важливо.
Бороться.
Дякую вам за коментар і бажаю успіхів на Єврокубках.
Дякую вам.
Дякуємо.